Всім привіт! У нас з вами сьогодні маленьке відео. Вчора вам ніби сподобались прикраси з Таїланду. Сьогодні буде трохи інших прикрас. Кольє дуже крупне, з лазуритами та топазами і адулярами. Ось таке яскраве. Тут красиві адуляри, камінці з включеннями. Бачите, всередині така тут волосинка природня. Воно дуже крупне, дуже важке. Топази в різних а, огранках. Ось так. Ой, <laughs> тут обидва адуляри з волосинками. Так, підібрано по відтінкам трохи відрізняються, але волосинки є. Так, дівчата, тут вага вісімдесят грамів. Розмір ви регулюєте по своїй шийці. Ось ця частина, вона лягає повністю на шию. Ну, це дивлячись на вагу, наприклад, на середню е, жінку, таку середнього розміру. Це я маю на увазі або таку, як я, або трохи крупніше, то вона буде основну частину шиї займати. От, і плюс-мінус ви довжину підрегулюєте під себе. Вартість цього кольє була вісім тисяч п'ятсот гривень. В честь Нового року, дівчата, воно буде вісім тисяч гривень, двісті п'ятнадцять доларів. Не бюджетне, але тут вісімдесят грамів вага. І ще є, о, в мене ще є одне тайське з лазуритами, я вам його покажу. І одне є ще індійське. І ще одне таке саме кольє. Я їх хотіла би трохи порівняти, але воно менше. Ось так воно виглядає, бачите, трохи менше. Але тут більше. Так, ось таке. Воно також по довжині регулюється, але орієнтовано п'ятдесят сантиметрів, п'ятдесят, може більш-менше. От, просто в мене м'який сантиметр складений. Я пізніше вам, якщо вам треба, я вимірюю прям все точно-точно. Ширину можу вам сказати, ну це, звісно, ширше тут чотири з половиною, тут у нас три і два, і ось тут широка частина два сантиметри в середньому, а тут два і два. Ну, тобто різниця невелика. Що стосовно топазів, тут вони, бачите, вони більше, я, я не знаю, от як їх описати, я би сказала, що є різної якості топази, ось ці, вони вважаються, ну, трохи, трохи гірші за ось ці блакитні топази. Ну, звісно, це все природнє, але я от кажу те, <coughs> Те, що я знаю, не набагато, але вони по якості відрізняються. І вони відрізняються по кольору, вони більш такі трохи бірюзово-апатитові, я б їх назвала. Ось це кольє, воно більш ніжне, воно на тоглі, але бачите, через те, що всі елементи однакові, тут можна довжину підрегулювати. Карабінчики в мене є, якщо вам треба сам карабінчик. І ось це кольє, воно вісім тисяч, але буде його ціна сім п'ятсот, сім тисяч п'ятсот гривень або двісті два долари. Дівчат, ну, прикраси не бюджетні, тому в мене їх, в принципі, і немає ось цих на каналі. Це така Індія. А дуляри всі яскраві, бачите, такі красиві. Тут у нас по, по центру ларімар. Ну, модель, <laughs> я б сказала, що модель дуже схожа. Треба фото на підставці, да, або на, або на собі. Така мені сніжна королева. Це в нас з приводу Індії. Поки ще продовжуємо Індією. Давайте, напевно, заберемо <laughs> ці наші прекрасні кольє, щоб вони нас просто не відвлікали, не вас, не мене. Вони дуже здорові і займають багатько місця. Лазуріти тут також красиві. Якщо у вас є якісь там сережки, наприклад, з лазурітами при вушку, вони сюди підійдуть і сюди е, можуть бути такі самі з долярами, з топазами або з ларімарами, навіть краще, може якісь крапельки у вас є. Це буде комплект. Тепер стосовно ось цих кольорових комплектів, в мене лишилося два. Раухтопаз та гранати і раухтопаз та хризоліти. Раухтопаз та гранати – це вісімнадцять і сім розмір, вісімнадцять і п'ять, вісімнадцять і сім. Раухтопаз та хризоліти чітко вісімнадцять і п'ять. Ось такий красивий варіант, що в тому, що в тому випадку. Давайте я їх обоє якось зараз покажу. Чи давайте спочатку поокремо, потім разом. Ось такий замочок. три тисячі вісімсот гривень, сто чотири долари. Ой, ой, вибачте, це, це я на гранати подивилась. три тисячі шістсот п'ятдесят гривень, сто доларів. У них одна ціна. Їх лишилось два, але є ще один зірчатий діопсид з кіанітами у розмірі двадцять з половиною. Але його питала дівчинка, але щось вона не виходить на зв'язок, треба їй ще написати. Ну, якщо вам цікаво, то в розмірі двадцять п'ять, от схожа модель, по центру зірчатий діопсид, а по краям синенькі кіаніти.
От, також красиве, але це, що я зараз показую, це в нас прозорий варіант раухтопазу. <laughs> От чомусь я думала, що раухтопаз якось буде, піде раніше. От, бо його зазвичай дівчатка люблять, ну, може поєднання, може два сантиметри десь висота сережки. Ось така підвісочка у мене з раухтопазом і з кришталем є вагою одинадцять і шість. Тут вага у нас близько п'яти грамів одна сережка, чотири з половиною, якщо бути точними. Тепер давайте подивимось хризолітовий. Хризолітовий вісімнадцять і п'ять, але якщо вам сподобались ось ці набори, розмір можна змінити, але це займе якийсь час. Розмір каблучки можна збільшити на один, на два або зменшити десь на, ну, на розмір, я так думаю. От. Ось так виглядає підвісочка. От, вона не рідна, просто камінь такий самий, тому я показую. Ну, ви бачите, да, що вона не рідна. Я маю на увазі не лише по, а по самому стилю. Ну, то не страшне. Ми дивимося, що у нас є, те ми дивимося. Вартість у цих наборів одна, сто доларів, три тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Я щось нічого не бачу, дівчата. Так, типу ось так <laughs> я мала на увазі, щоб вам показати. У порівнянні дуже красивий, красиві, я вже так сказала, ніби це один. Тут гранати червоні, вони темненькі, але вони все одно більше червоні. У мене є ще овальний просто гранат, може, ми, може до нього і дійде черга, але поки що нам дивитись ще інші прикраси. Так. Вартість підвіски тисяча дев'ятсот гривень, п'ятдесят два долари. Ось така підвісочка. А що я казала по приводу, з приводу лазуритів, є в мене ще ось таке кольє. Воно цікаво виглядає таке. Тут лазурити, це не срібло, це просто бісер на якомусь ювелірному спеціальному тросі. Це, це не срібло все. Але тут синій жемчуг, сині перлини та лазуритики. По шиї воно регулюється. От, навіть <laughs> можна і дуже великого розміру, але тоді вже краще сюди поставити замочки. От, ось таке, таке типу кольє, і вартість у нього вісімсот п'ятдесят гривень. Воно таке може бути і новорічне, новорічне, воно таке цікаве. І ще є сережки, от вони подібні нього, я б сказала, що вони можуть підійти. Трохи різний відтінок лазуриту, але я вже показую, бо вони схожі. Тут уже в нас срібло, ось ця петелька срібна, її потім можна поміняти на англійську застібку.
Сережки досить важкенькі, тут грамів близько двадцяти. Давайте одну подивимось. А поки я говорю вартість вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять чотири долари. Це сереж, вартість сережок. вісім з половиною грамів одна, вісім з половиною. Ось такі. Ось такі. Це більше для любительниць біжутерії, бо бачите, воно в такому стилі. Але це, це срібло, але його тут небагато. Воно таке, така тендітна. Хоча ось ця проволочка, вона досить плотна. З приводу гранатів я говорила ще про ось такі темно-червоні у вісімнадцятому розмірі. Тут дев'ять міліметрів гранатик. Ось такі вони величенькі, дві тисячі сто гривень, п'ятдесят вісім доларів вартість. І, і ще мені вам дуже хочеться показати тайське кольє. У нас просто ще така тема, і воно схоже <laughs> до наших комплектів, але, звісно, тут розмір, різниця в розмірі. От. Бачите, тут хризоліти сюди більше підійшли. Шкода, що <laughs> не було топазів. От, ось таке тайське кольє. Це блакитні топази насиченого кольору і мультисапфіри, кольорові сапфіри, оранжево-червоні, є такі жовтуваті. А, ось ця ниж, нижня частина три з половиною сантиметри. Ну, вони, в принципі, можна сказати, всі по три з половиною сантиметри. Але тут ще ось такий плотний-плотний ланцюжок у радіюванні. Можна коротше зробити, можна трохи довше зробити. три тисячі вісімсот гривень, сто чотири долари вартість кольє. Ось такого. Це Таїланд. У радіюванні срібло. Максимальна довжина п'ятдесят сантиметрів, але краще його на сорок п'ять робити, бо воно таке тендітне, щоб воно тако було під шийку. Далі хочу показати самотню підвісочку. Це також Таїланд. Так, <laughs> вона мені чомусь здалась більш подарунковою, тому я її <laughs> одразу положила в подарункову коробочку. Тут сорок п'ять сантиметрів. Це, до речі, Таїланд повністю, але чомусь тут італіян, італійська стоїть, італійське клеймо. Може, це вони в них ланцюжки брали? Це я не, не можу сказати. Тут красивий такий топазик. Топазик у нас шістнадцять на дванадцять, досить такий крупненький вважається. Він з включеннями всередині.
Бачите, от він не, не ідеально чистий. Ну, це така якість каменю, такі вони бувають з включеннями. Але тут акцент, звісно, на розмір. Вартість підвіски дві тисячі гривень, п'ятдесят чотири долари. Ну, це воно підвісочка, воно таким чином, воно як кольє. У радіюванні ланцюжок, у радіюванні підвіска, Таїланд, ніби я все сказала і нічого не забула. Ось таким чином для подарунка, напевно, більше для подарунка. Далі аметист у розмірі вісімнадцять, вісімнадцять і два, комплект, каблучка та сережки три тисячі вісімсот гривень, сто чотири долари. Тут приблизно також близько п'яти грамів вага. Тут е, комплект у радіюванні. Ось такий. Ось такий самий з гранатами є у вісімнадцятому з половиною розмірі. Я вас, напевно, трохи притомила, дівчатка. Це поки що все на сьогодні. Може, якщо вийде в мене, я ще пізніше відео зніму перед сном, як я говорю. От, якщо вам сподобались такі прикраси тайсько-індійські, то ви, будь ласка, мені напишіть, ви мене надихаєте своїми коментарями. Цей браслетик покажу пізніше. Хтось з дівчаток мене питав про танзаніти. Такий ніжненький. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного вечора. До побачення.